Вітре, вітре, завмри на хвилинку, і на вікнах фіранок не руш. Не здіймай хтиво їхні спідниці, не збивай з дерев стиглих груш. Не хитайте підлогою тіні і не бався промінням з вікна. Хай зупиниться час в своїм плині, хай поспить трохи поруч вона. Не існує насправді нічого, ні набитих відлуннями міст, ні гриміння за обрієм злого, ні з днів нескінченних намист. Є кімната і вікна високі, є підлога і стін білих тло, густота її плинного тіла, її тіла медове тепло. Як розкриє вона очі сонні, рушить знов круговерть вікова, як клинописом на підвіконні закарбую любові слова. Доки ж спить, десь у мене на грудях, заховавши обличчя своє, дослухаюсь, як жінки волосся проростає крізь серце моє.